Любі мої друзі, я вітаю вас на проходженні української візуальної новели, яка називається «Вертеп тіней». Цікаво, вже інтригує, тому я думаю, що нам з вами сподобається, що для нас підготували автори. Тож, бажаю вам приємного перегляду перед початком. Не забувайте дякувати моїм булька-патронам і також хочу нагадати вам, щоб ви не забували підтримувати мій канал своїми вподобайками, коментарями, а також, якщо ви не підписані, то саме час це зробити. На вас чекає багато цікавого контенту, різноманітного, унікального, можливо. <laughs> Ну, звичайно, унікально, тому що я унікальна. <laughs> От, і таке, як в мене, ні в кого не буде. <laughs> Добре, добре, давайте починати. Дуже така розслабляюча атмосферна музика. Цікаво, про що ця гра. Дуже класно намальована, теж мені подобається стилістика. Чарівний час спокою, коли вечір серед тиші й стужі та синій океан, куполом схилившись над землею, засинають, пригортають до себе й обіймають, потонувши в милості. На ньому хмари. Срібні пісні з поля летять повітряними сходами, зрідка лунають дзвінкі голоси. Такою розкішшю сяяв один із вечорів морозного грудня. Хм, як співпало, зараз грудень. <laughs> Хутір кипів народом, який поспішав з усіх околиць на колядування. Що? Сьогодні двадцять п'яте грудня. Я не знаю, коли вийде ця гра, але як співпало, цікаво, дуже цікаво. Хапаючи дрижаки, люди били себе по боках, щоб зігрітися. Вогники свіч, що жевріли у вікнах хатинок, лягали багряними мазками на темну завісу туману. Туман заповзав у кожну щілину, і навіть у цьому тісному дворику будинки навпроти були ледь помітні за густою завісою і скидалися на марево. Вікна взялись інеєм, аби хоч що по- щось побачити, доводилося протерти його руками, але й після цього майже нічого розгледіти не вдалося. Якась бабуся. Дещиця дров знаходилась в печі. Вогонь ледь жеврів. Мало пуття було від нього такої холодної ночі. Але мешканці дому не могли підкинути сировини, бо її тримала у себе в кімнаті бабця Вірляна. Пу-пу-пу. І досить було комусь з'явитися там, як хазяйка хати починала бурчати.
Бабця Вірляна мала не більш як сімдесят літ. Вона була ні гарна, ні погана з себе. Удовиця. Вісім скирт хліба завжди стояли перед її хатою. Дві пари волів раз у раз висовували свої голови з повітки на вулицю і ревіли. Бородатий цап деренчав різким голосом, дражнячи перехожих. У скринях баби Вірляни було багато полотна, пара старих черевиків і коцюба. Була в неї донька Оксана. Оксані тоді не минуло ще й сімнадцяти років, а вже парубки ганялися за нею юрбами. Дочка, якій сімнадцять, а їй за шістдесят? Що? Блін, реально просто це капець. А кажуть, що ну, в селах вообще, якщо, допустим, в нашому сучасному світі, бляха-муха, є стереотипність по поводу старородящих жінок, знаю на собі. <laughs> Ем, да. От, ем. А в селах там же ж вообще, ну, типу, все, тебе одразу все село заклює. Капець. А вона вередлива, як красуня. Схоже, Оксанка була на свою матір. По молодості бабця Вірляна довго чепурилася та вихвалялася перед невеликим в олов'яній оправі свічадом і не могла намилуватись собою. Мала вона свіже, жваве, по-дитячому юне личко з блискучими очима та немив... Господи, невимовно привабливою усмішкою. Да, да, касеплод, <laughs> я побачила твою гівку. Ой. Та як подивитися на тих, хто залицявся, і враз суворість в ньому було видно, і крізь суворість глизувань, глузувань. Я забула, як читати, але нічого. Хитра була баба. Як до неї бідняк залицявся, казала йому: «Знайся кінь з конем, а віл з волом». Отак. А як до них на хутір міський засідатель приїхав, у шапці зі смужкою околичкою в синьому кожусі, підбитому чорним смужком, так враз свою Оксану і посватала з ним. І мала Вірляна двоє онуків. Діти, а чого ви не колядуєте?
Не хочемо, на вулиці холодно. <laughs> Це схоже на дітей? <laughs> Ні, мені здається, що ні. Мамо, дійсно, як метелиця буде, що їм робити? Хай дома сидять. А от коли я мала була, то ходила по хатах і у сусідні села, і не холодно було. Ой, мамо, вас як послухати, то і люди були добріші, та сніг був біліший у ваші то часи. А ви чого сидите? Вона звернулась до своїх дітей. Поспілкуйтесь он краще з бабусею, все в свої іграшки бавляться. Оксану, а ну циц. Самі розберуться. Іди краще їсти готуй. І цього свого підійми, чоловіка. Одна назва від нього. Чого лежать тут оці мішки? Їх давно час би прибрати звідси. От що кажуть, не треба жити з батьками. Господи, якби ж я тільки знала, що воно таке ледаче буде, ніколи б тебе за нього не віддала. Гарбуза треба було йому принести такого, щоб на голову наліз. Завтра свято, а в хаті досі валяється всякий мотлох. Мамо, ну досі вже, з онуками вже побавтесь, Бога ради. Іди, іди, іш яка ваша мамця, ніколи вправи на неї не було. А ви йдіть, йдіть сюди, показати вам дещо хочу. А, так почекайте. Почекайте. Це розповідали, що коли в неї дочка їй сімнадцять було, то це тоді, а типа зараз же ж мамі більше сімнадцяти, вона двох народила. Типу, ну, можливо, не в двадцять їй народила, але десь біля тридцятки народила. І вона, типу, п'ятдесят в двадцять, допустим, сама вийшла, да, там після сімнадцяти, там пару рочків, поки ганялася ті-ті-ті. Нормально, нормально, все, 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 все логічно. <laughs> Е, так, а ви йдіть, ідіть сюди, показати вам дещо хочу. Онуки підійшли до бабці і посідали коло неї. О, бабця Вірляна витягнула руки, і на стіні від печі утворилася яскрава тінь її рук. Вона склала пальці разом, і з'явився чорний контур причудливої форми. Хто це такий? Зайчик. Так, а це хто? Бабця переставила руки так, що явилась вже нова тінь. Вовчик. Правильно, а це хто? Метелик. Вірно.
Де ви так навчились? Та, ще в дитинстві. В дитинстві показала і сама почала. А хто показав? Ой, це було так давно, історія така коротенька, що вже можна було і забути. А ось все, щас і розкриємо таємницю, де бабцин чоловік. <laughs> Літ мені було, а було то... Молодше за вас я була, років мені було вісім, не більше. Занялася метелиця. У повітрі забіліло. Сніг літав туди-сюди мереживом і загрожував позаліплювати очі, рота й вуха перехожим. То було Різдво. Я завжди чекала на ці святкові дні, як на найкращі у році, дні милосердя і доброти. Вони єдині у всьому календарі, коли люди наче за мовчазною згодою вільно розкривають одне перед одним свої серця. Хоч на те Різдво у мене й не додалося і жодної монетки в кишені, я все одно вірила, що воно приносить мені добро і буде приносити надалі. З ясною зимовою ніччю глянули зірки. Місяць велично виплив на небо посвітити добрим людям та всьому світові, щоб усім було весело колядувати. Ой, як гарно. Ой! О, Вірляна, це вже, це вже у нас історія нашої бабці. Мамо, я пішла. Що, вже? Так, я спочатку до Марусі зайду, вона покаже, якого їжачка зробила, а потім її мама пригостить нас млинцями, і ми підемо разом до інших. Ну, добре, добре, сонечко, йди. Тільки дивись, не змерзни і передавай Марусі привіт. Передам. Я не змерзну, за веселощами і не побачу, як холодно. Хоча там же буде ще й Остап, він знову глузуватиме з мене. А ти не звертай уваги на того Остапа. Бач, не будеш на нього реагувати, то йому стане нудно і він відчепиться від тебе. Добре. Ну, усе тоді, я пішла. Ой, чуть зіроньку не забула. Ти у мене сама як зіронька. М-м. Посміхнувшись, дівчинка вибігла на вулицю із зіркою в руцях і побігла до хати подружки.
Все голосніше й голосніше лунали на вулицях пісні та крики. Юрби народу побільшали ще тому, що чимало прийшло з сусідніх сіл. Часто між колядками можна було почути яку-небудь веселу мелодію. Маленькі вікна відчинялися, і сухорляві руки бабусь, які самі залишилися в хатах, висувалися з вікна з ковбасою чи шматочком пирога. Парубки та дівчата одні сперед одних підставляли мішки і підхоплювали свою здобич. Хлопці, знайшовши з усіх боків, обступали гурт дівчат. Галас, гамір, той кидав груду снігу, той видирав мішок з усякою всячиною. Здавалося, цілу ніч вони ладні були веселитися. І ніч так розкішно світилась, і ще білішим здавалося світло місяця від блиску снігу. Вірляна бігала зі своєю подружкою серед дерев і хат, дівчата грали в схованки, намагались упіймати одна одну. Так і добігли до окраїни села. Сховавшись за хатинкою, Вірляна чекала на Марусю півхвилини, хвилину, дві, а її так ніхто і не шукав. Вірляна вийшла із-за хатинки, а ані Марусі, ні тих, з ким вона колядувала, поруч не було. Ой. Стоїть одна посеред околиці біля хатини, в якій ніхто не живе, і не пам'ятає, звідки прийшла. Оце щас горор почнеться. Сильно морозило. Так тихо було, що рипіння морозу під чоботами чутно було за півверсти. Мороз послювався, напевно, посилювався, і так зробилося холодно, що дівчинка перестрибувала з ніжки на ніжку і хукала собі в кулаки, бажаючи хоч як-небудь розігріти замерзлі руки. Вона почула звук тихих кроків. Щоправда, до цього звуку було ще далеко, але всі п'ять органів чуття Вірляни були дуже чутливими, і ці кроки ставало все важче не помічати. Вірляна розвернулася, щоб побачити людину, яка була поруч. Це людина з тростиною, її фігура згорблена, рука, що тримала палицю, тремтіла так, що, здавалось, та ось-ось зісковзне. Дівчинці спало на думку, що вона може попросити допомоги у старої. «Вибачте!» Вірляна побігла до неї, але раптом фігура зникла за деревами. Дівчинка йшла все глибше в ліс, і дедалі ставало все темніше.
О.
Ого!
Не буду озвучувати крик, але це дуже страшно. Капець. Перелякана Вірляна. Та мені здається, ця теж перелякана. Ти, ти... Там, де стогне в руїнах вітер і пугикає пугач, пу. Підіймався колись під хмари гарний палац на всю округу. Вірляна свердлила у страсі очима невідоме щось і виразно бачила, як це стоїть перед нею, і чіпко відчувала на собі мертвецький погляд. Воно не випромінювало примарне світло, а тонуло в мороку лісу. Череп коня нагадував за кольором гнилий омар у темному льоху. Воно не виражало ні люті, ні гніву і дивилось лише на Вірляну зовсім нерухомо, і це поєднання з черепом вселяло справжній жах. Лише стрічки якось дивно ворушились, немов на них віяло жаром із горячої печі. Певно, щойно з кубельця, ще незграбне й дурне. Мертва голова зробила такий висновок про Вірляну. Голос примари звучав м'яко, навіть ніжно, і так тихо, наче долітав іздалеку, хоч це і стояло поруч. Як ми, а, озвучили точно. <laughs> Зозулятко, малятко, ти не бійся мене. Не завдам я тобі лиха. Подивлюсь і піду. Відтак примарне щось позадкувало до лісу. З кожним кроком воно віддалялося все далі й далі. Примарне створіння поманило Вірляну до себе, і та підкорилася. Коли між ними залишалося не більше двох кроків, примара застережливо здихнула, пара пішла з його щелепи. Вірляна зупинилась. Ого! Вона зупинилась не так із покірності, як від здивування й страху. Бо як тільки примарне щось зітхнуло, Вірляна почула якісь звуки, неясні, ледь чутні, але невимовно веселі голосіння й стогони. Опа! Ого!
Вони опинилися на невеликій просторій поляні, обабіч якої лежав густий ліс. Вірляна одразу не помітила, але в цьому місці розсіявся мороз. Так напружує тиша. Вона побачила палатку з невідомими створіннями в масках. Дівчинка помітила чорта, що сидів по-турецькому перед багаттям. Ось. Стара Марі, кого ти привела? Таке тендітне створіння. Найлегший подув вітерця може погубити її. Вірляна підняла голову на примарного ішака і замислилась, невже можна визначити вік цього? Ти маєш рацію, і мені не заперечувати. Як тебе звуть, юнко? В- Вірляна. Дуже приємно, Вірляна. Я чорт. Прям чорт? Прям чорт, з хвостиком і копитцями. Але ж ви зовсім не виглядаєте як чорт. А ти що, багато їх за життя бачила? Але люди кажуть. Люди багато чого кажуть, і не завжди це є правда. То ви привиди? Ми щось більше. Ми краще за них. Привидам мало дозволено. Не дозволено відпочивати, не можна баритися, ніде не можна зупинятися. Коли Вірляна замислювалась, вона мала звичку брати одну свою ручку в іншу. Міркуючи над словами примари, вона і зараз машинально склала ручки одна до одної, не піднімаючи очей. То, певно, вони мандрують неквапно. Неквапно. Ні хвилинки відпочинку, ні хвилинки спокою. Як став мерцем і весь час в дорозі. А ви теж мандруєте? Ще як? І, і швидко ви пересуваєтесь? На крилах вітру. За ці роки ви мусили здолати неабияку відстань. Ми почали свій шлях з міста, де з'явились театри, в яких грають тіні. О, ти знаєш щось про театр тіней, дівчинко? Ні, нічого не знаю. Іди сюди, покажу.
О! Вірляна підійшла ближче, і тепер вся її увага була зосереджена на натягнутій тканині. Позаду стояв великий яскравий фонар. На полотні з'явилась фігура. Бачиш, дитино, це те, що називається театром тіней. Далі фігури змінились. Почалась вистава. О, боже, як гарно! Подивіться, як гарно намальовано. Тієї ж миті в чорній ночі раптово спалахнуло сяєво, подібне до сонця, що зійшло. Вірляна дивилась на виставу і не могла відвести очей. Кожна тінь рухалась по-своєму і руку могла підняти, і голову. Коли вистава закінчилась, Вірляна радісно заплескала в долоні, а очі її все ще сяяли яскравіше за зірки. Тобі сподобалось, дівчино? Так. Вірляна підняла голову і подивилась на Марі Ллойд. Марі... Чи Марі? Як правильно? Марі, напевно. Марі, здається, так? То ти привела мене сюди, щоб показати це? Марі Ллойд зітхнула і нічого не сказала, але за характерним звуком Вірляна відчула, що так це і було. Привіт, Кос, привіт! Да, Вертеп тіней, так називається ця новела. Тобі час іти, дівчинко. Не змушу рідних хвилюватись. Так, я піду. Дякую, що показали виставу. Немає за що. Стара Марі проведе тебе до селища, щоб ти знову не загубилась. Угу. І почекай, тримай но це. І чорт простягнув до Вірляни теплий пиріг, теплий, що з нього йшла пара. Як це так? Я не можу це прийняти. Я не колядувала, щоб отримати цей пиріг. Тоді заколядуй. <laughs> Усмішка Вірляни стала ширше, і вона заколядувала там у примар, і всі уважно слухали її. Чорт поклав пирога до її сумки і, попрощавшись з примарами, Вірляна рушила з Марі назад до селища. Бо з Марі. Коли вони відійшли, Вірляна подякувала Марії і побігла додому, кожні десять кроків озираючись назад і махаючи рукою на прощання.
Бабусю, а що було далі? А що було далі, потім дізнаєтесь, як будете себе добре поводити. Мамо, що ви дітям голову морочите? Не морочу я, а правду кажу. Що бабі брехати? Мамо, не смішіть. Ну як таке можливо? Що ви прийшли до примар, вони вам пирога дали? Ну не смішіть. Ну не віриш і не вір, а от дітям віру в чудо не руйнуй. Втомилась я від тебе. Розумію я твого чоловіка, тебе як послухаєш, вже нудно стає. Якщо почую від тебе ще одне заперечення, будеш святкувати Різдво де-інде. Що? То вона спочатку за... <laughs> Вибачте, образила чоловіка, що він такий сякий. Тепер вона ображає дитину свою, дочку, що вона така сяка. Мамо, годі вже, ідіть за стіл. Бабці Вірляні було важко вставати з крісла. Як тільки вона здійнялась, почав лаяти собака на вулиці. Який чорт там луну краде? Вона вийшла на вулицю подивитись, чого той собака там кричить. Метелиця заспокоїлась, і тепер замість неї йшов лише сильний сніг. Собака заспокоївся, як тільки побачив хазяйку. За завісою снігу важко було щось побачити, але бабця Вірляна змогла розгледіти знайому фігуру. <gasps> Вау! Марі! Вона стояла вдалі, спиною, тільки голова була повернута у сторону Вірляни. А Вірляна знала, що Марі дивиться точнісінько на неї. Стара Марі! Вірляна посміхнулась, вона поклонилась, проговоривши: «З Різдвом тебе!» М-м. Марі Ллойд кивнула головою, і силует її зник, розсіявшись в снігу. Боже, яка, яка мила історія. Вона така доволі невеличка, але, боже, яка вона прикольна. Типу, оце бабця, звісно. Ну, казали, що вона вередлива, але її історія прикольна. Прикольна. <laughs> Цікава така візуальна новела. Сподіваюсь, що вам вона теж сподобалась, тому не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, як вам історія. Що ви думаєте вообще про цих героїв? <laughs> Особливо про бабцю Вірляну. <laughs> А, і що ж, ми побачимо з вами в нових іграшках, нових візуальних новелах дуже-дуже скоро. Всім па-па!
UllkaBullka, стрімерка моя, в чаті хейтерам каже goodbye. UllkaBullka, геймерська душа, роздає контент всім насолода. На стрімах смішно, настрій у топі, кліпи летять прямо у тренди тіктоку. Летсплей каже у Fortnite або Sims, з нею грати хоче увесь її стрім.